Вітаю, друзі! Що зірки нам віщують на 19 жовтня? Дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Дізнаємося про добрі настанови від вищих сил та від Всесвіту. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Перший варіант символізує жорстке дотримання правил і законів, релігійних догм. Карти вказують на ситуації, де потрібно діяти згідно з чіткими правилами. Це стосунки, які базуються на законі та традиціях, а не на романтиці. Шлюб може розглядатися як контракт. У фінансах це консервативна стратегія, підкріплена законом, що гарантує стабільність. У сфері здоров'я довіряйте виключно офіційній медицині та перевіреним методам лікування. Для прийняття рішень дотримуйтесь встановлених норм. Для досягнення мети поєднуйте раціональне мислення з традиційними духовними принципами. Дійте раціонально та в межах правил. Звертайтеся до авторитетних осіб. А другий варіант означає швидкі позитивні новини або нові можливості. У стосунках очікуйте приємних новин, можливо, романтичні послання, пропозиції, запрошення або просто дуже приємне повідомлення від коханої людини. У роботі прискорення у творчих проєктах, отримання визнання. У фінансах означає швидкий успіх, зростання або нові можливості. У здоров'ї емоційне піднесення та швидке покращення самопочуття. Карти радять вам діяти швидко та рішуче, щоб втілити усі ідеї в життя та скористатися новими можливостями. Не зволікайте. Третій варіант вказує у стосунках на романтичне святкування, емоційне побачення у колі друзів або романтичну пропозицію, що включає спільні святкування. У фінансах та кар'єрі емоційна підтримка проєкту в команді, творча співпраця, яка приносить радість, задоволення від роботи та успіх. Порада полягає в тому, щоб приймати цю позитивну енергію, дозволити собі насолодитися радістю дружби, любові та співпраці. Насолоджуйтесь моментами, приймайте пропозиції, будьте відкриті до нового, дійте серцем, і це допоможе.